Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Ну що, викопала я цю лілію. Звичайно, вона дуже гарна. І така вона пишна. Ну, буду зараз її, як говориться, викидати буду. Буду просто викидати жорстко, жорстко. Тому що, бачите, пістрявість у неї велика. Якщо в прошлому році вона була, дивіться, яка ось, бачите, навіть. Якщо в прошлому році вона була така не дуже, то в цьому році вона вже дуже гарна, гарно квітне, гарно пахне. Але ж навіщо воно мені? Якщо вона хвора, то навіщо вона мені? І я вам скажу, що вона в прошлому році в мене була, але вона не була так сильно. А в цьому році вона вже просто, бачите, вже вона просто сильно. Уже вона просто сильно. Отак. Ну, що ти зробиш? Продають же люди. Мабуть, вже знали, що пістрява, тому що я її купувала квітучою. А я, ну, було, розумієте, не так. Якби було воно так видно, то я б, звичайно, не брала. А було так майже, як говориться, незаметно. Но сейчас, бачите, навіть, стало даже очень заметно. Даже очень. Зараз її пошинкую і закопаю в землю. Дуже-дуже далеко, тому що, ну, ви на сміття будуть забирати. Ну, це ж воно все рівно, розумієте. Далеко закопаю в землю, піду туди. <laughs> Піду туди, в одне місце, і закопаю її далеко, щоб вона ніколи і поріжу її, розумієте, поріжу її і просто візьму і закопаю. Шкода мені, дуже шкода, тому що вона гарна, великі квіти гарні. Ну, шкода, не шкода, бачите, яка вже вона. Яка вже вона вся хвора. Тому що захворіють у мене ще й ті, там вже ж розквітають такі махрові, білі, то що як вони будуть отакі. Ну, я дивилась, поки що там нічого немає. Ну, я її забрала, ще вони не квітли. Розумієте, мої дорогенькі, там же ж. Тому піде вона в далекий-далекий світ, звідки зовсім не можна буде вибратися. Я ж, звичайно, її поріжу і все таке, тому що не потрібно, щоб вона навіть у горщику мені квітла.
Отакі лілії іноді продають хворі. Ну, я ж вам кажу, вона в прошлому році, коли я купувала, вона була тільки-тільки трішки. І то потім я побачила, вона зразу, одна квітка була розцвівша, а так вона, дивіться, так і не скажеш по не розцвівши, правда? Так і не скажеш, що вона хвора. А коли вже вона розквітає, то вже тоді, бачите, вже воно видно. А зразу і не скажеш. Мої дорогенькі, шкода, але буває і таке. Ну, що ти поробиш? Зараз покажу вам, що таке я прикупила сьогодні. Продала свої квіти і щось таке прикупила в бабусь. Ну, оце прикупила таку горічавку. Бачите, такий колір. <laughs> 50 гривень. Оце цей кущик 50 гривень, розумієте? Ну, іноді, і я вам скажу, раніше такі прості, прості квіти я й не садила. Було в мене багато лілій, і все таке, і ірисів. Тоді ірисами насолодилися, навіть дуже гарними сортами. Потім ліліями, ні, спочатку ліліями у нас насолодилися всі, так, потім ірисами. Тепер знову почали купувати лілії. От. Але такі прості квіточки, вони невибагливі, розумієте? А так як уже все переквітає, то іноді хай і квітнуть. Многорічники, то хай і квітнуть. Щось квітне, щось переквітне, та і так краса якась буде. Навіть, я ж кажу, іноді такі квіти невибагливі, а буває і не виглядають і дуже-дуже чудово. Купила бабусі таку хосту. Скажу, у мене отака хоста є. Ой, чекайте, чекайте. Отака в мене хоста є, тільки вона, ну це вже ж, бачите, квітне. Так? Тільки вона в мене у два рази вища. У два рази вища, бачите, оце така. Як називається, вона не знає зовсім. <laughs> Кажу, як вона називається? Та каже, доню, я не знаю. Так сажу, іноді щось виношу. Ну, такої у мене немає. У два рази вище вона в мене є. Кажу, то вона у вас оце така? Чи вона у вас просто молода? Ну, так як оце коштувало 50 гривень дві. Бачите, її сантиметрів 30 висота. І що вона вже квітне, то може вона вже й доросла. Ну, узяла. Буду шукати, який, бачите, бо я ж кажу, у мене така є, тільки висока. Бачите, тільки висока. А це таке цікаве листячко, 50 гривень, це ні про що. Тому купила. Хости ж я полюбляю. Ну, ви знаєте, я сьогодні дуже-дуже гарно продала ж квіти. Дуже-дуже гарно. 500 гривень задонатила, тому що задонатила, бачила якраз своїх знайомих.
А вони збирали на картку гроші, тому що потрібна хлопцям допомога. І я якраз 500 гривень задонатила. І одержала велике задоволення, що я допомогла своїм знайомим хлопцям, які воюють. І їх побачила. І купила собі оце 50, ні, це 60 гривень, так? Це 50, красота. І купила, мої дорогенькі. Зараз ж вам покажу, що я ще прикупила. І прикупила рожеву. У мене є два кущика. Я просто вам не знімала, бо вони в мене там у кущах ростуть. Треба їх вже знаєте, одне ж продаю, на їхнє місце знову саджаю інше. Так? Ну, я не продаю так, у мене просто замовлення з прошлого року. Розумієте, так я, тому що замовлення треба виконувати, так? А так, звичайно, <laughs> ніяких замовлень поки що не беру, тому що, кажу, у мене ж вже є кому продавати. Хоча я ж вам кажу, коли я робила канал, то у мене навіть таких думок не було, що я буду щось комусь відсилати. Я це дуже-дуже просто не люблю. По інтернету, оце пакування, у мене оце пакування. Все нормально, а пакування воно мене вбиває просто. Тому що я хочу, щоб прийшов гарний товар. Розумієте? Це для мене саме головне, щоб товар був гарної якості. А щоб був гарної якості, звичайно, треба його гарно упакувати. Ну і щоб і сам товар же ж був гарної якості, розумієте? Тому оце прикупила сьогодні таку махрову рожеву, ну, бачите, світло-світло-рожевого кольору. Ой, боже ж ти мой. Бачили, <laughs> таблетки ж недаром п'ю. Тільки що говорила, а вже вилетіло з голови. Так. Ну, такий колір, бачите, рожевий. Дві голубі в мене є, треба, я ж кажу, їх пересадити. А рожевої в мене не було. Знайомої моєї ще є біла. Ну, біла щось вона мені так не особо, я вам скажу, вона не махрова. А ця махровенька, цей кущик коштує, такий гарний кущик, коштує 60 гривень чи 70. Не пам'ятаю навіть, ну не важно. Головне, що вона у мене є. Головне, що вона у мене є. І вона чудова, правда? Дівчулі, чудова чи не чудова? Лаванда. Рожева лаванда. І вона махрова, квіточки, бачите, які. Отакий кущик буду мати. Тому буду розводити, посажу її, а потім буду її черенкувати, мої дорогенькі, тому що я бачила у великому кущі, і вона дуже-дуже гарна, ця рожева.
Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ой, це красота Elvis Gold, Elsis Gold, правда? Оце ж оцей очіток, вам скажу, він на камеру не подає, не передає всю красу, а так стоїть. Це бачили, яка шапка? Яка краса, прямостоячий Elsis Gold. Ну, це теж варієгатка, ну, це я вже вам усе показувала. Коріопсис треба обірвати. Оце краса теж прямостоячий. Оце такі квіточки, оце такі квіточки, ну це краса. І, звичайно, краса оця рожева лаванда. Красотень, правда? Красотень. От сьогодні у мене гарний день. Щось продала, щось задонатила, щось прикупила. Та й грошей немає. Я завжди виходжу на базар, щоб щось прикупити цікаве. Ну, я вам скажу, що у нас таких великих, гарних, цікавих квітів рідко щось і можна прикупити. Треба їхати до Києва. Але я в суботу прикупаю собі молочко, творожок і вершки, <laughs> то я ніколи не їжджу. Ну, дуже-дуже рідко їду в суботу, якщо дуже важливі справи. Тому що приїжджають мої хазяйки, і я в них все купую. Тому що замовила в своїй хазяїчки, вона буде колоти поросятку восени, замовила в неї сальце, потім вона буде бройлери, тому що в неї дві корівки. Замовила їй 20 бройлерів на осінь, тому що домашні вона їх має дві корівки, розумієте, то вона їх так трошки вона кормить таким кормом, а потім вона їх кормить уже, ну, своїми кукурудзу там і все таке. То бройлери в неї дуже-дуже гарні. Вони не такі, як в магазині, звичайно. Ну так це ж домашні гарні. Тому замовила в неї сьогодні, молочко забрала, купилась, продала, <laughs> задонатила. І все дуже-дуже гарно. Бачили, ну рожева дуже гарна. Так що, дівчулі, розвожу. Якщо є у мене, рано чи пізно буде і у вас. Обов'язково. Мої дорогенькі, всім вам гарного вечора, гарних нам днів тихих, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!